У нас сьогодні Фагот у гостях. Ми говоримо про новий альбом і про концерт, який сьогодні відбудеться в Києві. І, звичайно, Фагот у нас в гостях. А ми щойно побачили дітей в кліпі. Неймовірно милих.
Здав. Розумієш, нас спалив.
Спалив.
Я не до того говорив це. Але знав, кому говорив.
Просто все, що промовлено в студії, воно майже в ефірі.
Ясно.
Причем я вам по секрету говорю сразу, знаю, что вот все это будет в эфире.
Розкажи нам про тих персонажів, хто ці діти?
Свої. Ні, ну я, в принципі, знаєш, ми це не афішуємо, але я і не скриваю. Тобто я і не скриваю.
Угу.
Це реально в кадрі поставили всіх дітей і пацанів, хто, ну, наших хлопців з танка на Майдані Конго, кожного там або дочка, або син, так в кадрі десь там мількають на пікніку.
Круто.
І радують нас всіх.
Слушайте, это здорово. Кто-то едет куда-то в далекие страны, на океаны, снимает клипы. Это все просто. Все у нас, на нашей земле.
Це, знаєш, це реально, можна сказати, це пропаганда зеленого туризму по Україні, тому що це Вилково, і дуже багато людей, от я ставлю кліп, говорю, ви там були чи ні, ми навіть деякі не чули. А я можу 100% сказати, що хтось це почав позиціонувати як це українська Венеція, може сказати, що це українська Луїзіана, це не Венеція.
Угу.
Вони живуть реально на човнах, вони пересуваються між домами на човнах, тому що там вулиці – це канали.
Ай, класс.
Але по стану це не зовсім Венеція. Венеція така більш напищена, а це Луїзіана, там містика. Там, знаєш, все таке от, ну, з'їздити, подивіться,
Круто.
Були там пригоди, доки ви справлялися на цьому човні, там течія, наприклад, вас кудись заганяла?
там красиво. Було, да. І причому, знаєш, я вперше керував таким великим човном, каюк, мені здається, він називається. Каюк, да. Це великий човен, типу, знаєш, мотор.
Каяк, може?
Ні, каяк це інше, це, знаєш, це інше. І от фішка в тому, я теж говорю, як каюк.
Ніби тобі каюк. Да?
Ну саме ні, це не каяк, каяк це інша тема, це каюк.
Ага. Ага.
<laughs> Може, я щось переплутав, але мені здається, ні. І він, знаєш, там же ж течії, це Дунай, це практично місце, де Дунай впадає в Чорне море, і там різні течії, а я ж, ну, чайник в цьому, знаєш, і, ну, іноді було, знаєш, трошки так, ну, вони говорять, розвертайся, а я розумію, що яким боком розвертатися, тому що лодку несе, тут же хопа, ну, коротше, це своя тема.
Трохи страшно.
Да.
Слухай, ну цей кліп в наступному це твоя режисерська робота, так? Ти був режисером кліпу. Як твоя кохана Оля Навроцька, яка має досвід зйомок кліпу,
Паліва, паліва.
яка і продюсувала, та почекайте, і продюсувала музикантів, як вона прокоментувала саме твою режисерську роботу? Що вона сказала? Хорошо или ну тако?
Мені ще допомагав Віктор Придувалов монтувати цей кліп, тому що з його режисерським досвідом
Ти їй так сказав, ти то не я сам.
неможливо було зробити саме такий відеокліп, тому що в Придувалова такий режисерський досвід, що, знаєш, його порад я завжди прислухаюся, тому він також долучився до цього, тому цей кліп не міг не сподобатися будь-кому, навіть Навроцькій.
Класно.
Але про альбом «Дзеркало» дуже ще хочеться поговорити, тому що я знаю, що його вже можна замовити на iTunes, його можна замовити на Google Play, але мені цікаво, як ви контролюєте той процес, аби він не потрапив до інтернету, ВКонтакті і так далі. Я вчора дивилася, ВКонтакті немає пісень.
Немає. Ну,
Немає.
Пока еще.
Є у вас людина, яка контролює цей процес весь?
поки, <laughs> да. Дивись, тут така тема, це вже, знаєш, коли ти підписуєш якісь папери з якимось будь-яким рекордингом, наприклад, там той самий iTunes або там Google Play, то тут же всі так чи інакше починають контролювати процес боротьби з піратством. І ми, типу, як там ми зацікавлені в цьому, і той ресурс, на котрому саме офіційно викладена ця музика. Тому сподіваємося, що, знаєш, з спільними зусиллями ми все ж таки нормально зробимо з цим альбомом щось.
Поборемо піратство. Тим паче альбом коштує усього-навсього $5 на iTunes.
Та-да, це...
Друзі, це такі маленькі кошти, це навіть не ваш обід. І сьогодні ви можете, звичайно, прийти на концерт гурту ТНМК. Я особисто придбала квиточок, ось вам хочу показати.
Ой, молодець.
Але я знаю, хто може сьогодні потрапити безкоштовно на концерт, тому що у вас є пісня.
Є так.
Розкажи про це, будь ласка.
Ну, і да, в нас є пісня в цьому альбомі, вона називається «Гупало Василь».
Да.
Це така казочка, яку ми зробили разом з дитячим хором «Зернятко». І ми теж будемо сьогодні співати цю пісню на концерті разом з цим хором. І так як співпало, що Фоз вигадав такого казкового героя, як Василь Гупало, з'ясувалося, що ще є люди, просто є по
З таким ім'ям.
Таким прізвищем.
паспорту, да.
Да.
Ну, ми вирішили зробити таку фішку, що всім Василям Гупало по пред'явленню паспорта безкоштовно вхід сьогодні на концерт.
Василь Купола.
У мене, до речі, був однокласник Гупало Василь, так що, Василь, якщо
Слухай, ну
Опа!
ти дивишся, приходь сьогодні на концерт, побачимося.
Ого!
можна з Черкас виїжджати тут недалеко.
<laughs> Опа.
Я знаю, що ти мрієш багато. Вчора куперсалася в твоєму інстаграмі, там було фото, яке мене як дівчину, звичайно, зачепило дуже сильно. Давайте його покажемо всім нашим глядачам. Ти написав, що там збулася твоя мрія, якраз таки вежа Ейфелева і моцик такий крутий.
Ого! Ого!
Скажи, про що ти зараз мрієш?
Ну, це так сталося, що я на дальняк встиг з'їздити, я так, знаєш, розумів, що не ясно, що буде завтра, може, треба буде, знаєш, і мені вбивати покидьків, хоча не хочеться цього робити, але, розумієш, мрії треба здійснювати. То йому я встиг цього літа мотнутися на дальняк, десь 9 тисяч кілометрів на мотоциклі проїхав по сам, да, просто сам, без нікого,
Сам?
Ай, класс.
стрибнув на моцик, да, такий кайфанув. Ось, і це от фотка з того тріпу.
Це так було круто. А тепер на цей рік щось запланував для себе? Які в тебе ще такі мрії залишились?
На цей рік я запланував собі перемогу України у війні з покидьками і щасливо відсвяткувати це все разом.
Я знаю, сьогоднішнім концертом ви допоможете хлопцям, які знаходяться на Сході, адже цей концерт в першу чергу благодійний, тобто гроші будуть передані на АТО.
Будемо збирати, да. Це, знаєш, це буде частка грошей, я одразу говорю, це, тому що, ну, великий концерт, так.
Зрозуміло, і організація витрачає.
Так, організація, да, відбиваємо все, а потім частку грошей передаємо, навіть не те, що передаємо, а ми самі закупимо речі, котрі потрібні хлопцям, і самі їм відвеземо.
Я особисто зараз візьму паспорт і буду вписувати собі Гупало Василь <laughs> для того, щоб сьогодні
<laughs> Щоб потрапити на концерт.
Кто знает, может, в первом ряду.
сходити на концерт.
Я раджу тобі купити квиточки, вони ще там є, це точно.
<laughs>
Олег, але в мене ще є таке питання. Сьогодні вночі буде відзначатися річниця тих подій, які відбулися на Майдані.
Ніч пам'яті відбудеться.
Гурт ТНМК Активно підтримував Євромайдан, ви неодноразово приходили туди, виступали, допомагали. Чи пов'язана організація концерту саме в цей день з тим, що відбулося? Це якось просто співпало?
Ні, це співпало, це не пов'язано, це просто співпало, але Руслана вже дзвонила, запрошувала на те, що вона буде сьогодні збирати людей. І я, якщо в мене лишаться сьогодні сили після концерту, то 100% я там буду.
А, то есть если кто-то не попадет на концерт, можете приходить смело. А кто знает, может быть, и увидитесь. Да, увидитесь.
Ні, ну на Майдані, я думаю, що якщо я з'явлюся, я з'явлюся сам просто з мікрофоном, а на концерті буде купа всього, тому це різні речі, <laughs> да, це не пов'язані речі.
Да. Це не пов'язані. Сьогодні у Києві презентація шостого альбому від гурту «Танок на Майдані Конго», який називається «Дзеркало». Сьогодні у нас у гостях був Олег Михайлюта. Ми дуже раді, що ти прокинувся сьогодні з нами, особливо в день перед концертом.
Дякую.
Так вот по-домашнему просыпаемся вместе.
Спасибі тобі велике.
Сегодня суббота.
Селфі, селфі.
Guten Morgen.
Селфі, селфі, селфі,
Селфи-селфи.
Селфі, селфі.
селфі, селфі.
Гупало Василь.
Давай, давай. Куди?
Селфі, селфі.
А, себе треба підходити.